Учні молодших класів на подвір'ї 24-ї школи вивчають здорове харчування через інноваційну гру-виставку. Дітям представили 7 локацій з різних тем про здорове харчування.
Діти у даному проєкті повинні у формі гри засвоїти основні правила здорового харчування, які пов'язані з вивченням тарілки здорового харчування, розумінням енергетичної цінності тих чи інших продуктів і розумінням правил того, як правильно потрібно харчуватися.
Я дбаю про своє здорове харчування. Я три рази на тиждень їм овочеві салати <clears throat> і фрукти також, і різні різні каші. Овочеві салати з огірком, листя салата і помідором, і перцем. А моя улюблена страва – це гречка з котлетою.
Модераторами були старшокласники. Вони в ігровій формі проводили молодшим школярам інтерактивні лекції.
Я сьогодні в ролі модератора. У мене була локація цукор, сіль, жири. Як правильно зменшити споживання цукру та солі, а також які є різновиди жирів. Там були картки, на яких намальовані продукти, а з зворотнього боку написані, скільки грамів цукру міститься саме цей продукт. І дітям потрібно було прикріпити до стенду ці продукти. На стенді були намальовані кількість ложок, і ми їм все розповіли, що куди потрібно кріпити, і вони самі рахували і кріпили, і все було дуже правильно. І потім після цих вправ у нас були руханки.
Такі виставки отримали на Полтавщині 6 закладів освіти та центр громадського харчування. Ця школа вже п'ятий рік бере участь в проєкті «Діємо для здоров'я».
Дана виставка була розроблена в рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» на підтримку реформи шкільного харчування за матеріалами платформи «Знаємо». Ця виставка зараз знаходиться у центрі знань і планується, що інші заклади освіти також матимуть змогу брати цю виставку і працювати разом із дітьми.
Таку інтерактивну гру до школи привезли вперше. Для того, щоб її провести, вчителі школи пройшли навчання в рамках проєкту. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.